Топ-10 найпоширеніших звернень до юриста через медичні проблеми. Вітаю! З вами юрист Центру правової допомоги Вікторія Любомирівна. І сьогодні ми обговоримо питання медичної помилки, примусового лікування, лікарської помилки, а також сурогатного материнства. Медичні помилки та неналежне лікування. Медична помилка – це неналежне надання медичної допомоги, неправильний діагноз, невірне лікування, хірургічна помилка, відсутність інформаційної згоди пацієнта тощо, що призвело до шкоди здоров'ю або смерті пацієнта. Процедура захисту прав пацієнта. Крок перший. Фіксація факту помилки. Зібрати всі медичні документи, історія хвороби, результати аналізів, направлення, епікризи, зробити копії та засвідчити їх. За можливості отримати неналежний висновок іншого лікаря. Крок другий. Подання скарги до адміністрації закладу охорони здоров'я, до органів охорони здоров'я, Департамент МОЗ, Національна служба здоров'я України, у професійній асоціації чи комісії з медичної етики. Крок третій. Експертиза. Призначається судово-медична експертиза, яка визначає причинно-наслідковий зв'язок між діями лікаря та шкодою здоров'я. Без експертизи довести провину лікаря практично неможливо. Крок четвертий. Судовий захист. Позов про відшкодування матеріальної чи моральної шкоди. Можливо притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 140 ККУ України, неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Труднощі на практиці. Доступ до доказів. Лікарні часто відмовляються надавати історію хвороби. Залежність експертиз. Судово-медичні експерти іноді упереджені, адже працюють у тій же системі. Тривалість процесу. Розгляд справ може тривати роками. Фінансові витрати. Експертизи та судові процеси є дорогими. Проблема доведення причинного зв'язку. Навіть при очевидній шкоді важко юридично довести, що саме дії лікаря, а не загальний стан пацієнта, стали причиною наслідків. Відмова у наданні медичної допомоги. Найпоширеніші проблеми наших клієнтів у цій сфері. Перше. Відмова у госпіталізації, навіть за наявності направлення або тяжкого стану. Друге. Відмова у невідкладній допомозі, коли немає місць чи не наш профіль. Третє. Затягування надання допомоги. Пацієнт довго чекає огляду або лікування. Четверте. Вимога оплатити безкоштовні послуги, незаконне стягнення коштів. П'яте. Відсутність інформованої згоди або її відміна. Лікування без належних документів. Шосте. Дискримінація. Відмова у допомозі через вік, стан здоров'я, інвалідність чи соціальний статус. Процедура захисту прав. Крок перший. Фіксація факту відмови. Письмову відмову часто відмовляються підписувати, тоді бажано мати свідків. Запис телефонних розмов зі швидкою, збереження медичних довідок та направлень. Крок другий. Скарги у досудовому порядку. Адміністрація лікарні, головний лікар, керівник відділення, Департамент охорони здоров'я МОЗ, НСЗУ, Національна служба здоров'я України, якщо йдеться про заклад, що фінансується державою.
Крок третій. Звернення до правоохоронних органів. Стаття 139 Кримінального кодексу України. Відмова медичного працівника надати допомогу хворому без поважних причин. Заява до поліції, відкриття кримінального провадження. Крок четвертий. Судовий захист. Позов про відшкодування моральної та матеріальної шкоди. У випадку смерті – компенсація членам сім'ї. Практичні труднощі під час захисту своїх прав. Відсутність доказів. Більшість відмов відбувається усно, без письмової фіксації. Лікарі рідко підписують документи про відмову. Пацієнт у тяжкому стані не завжди може записати чи засвідчити факт відмови. Складність доведення причинно-наслідкового зв'язку. Важно юридично підтвердити, що саме відмова у допомозі призвела до погіршення стану або смерті пацієнта. Судово-медичні експертизи займають багато часу і можуть бути упереджені. Тривалість процесів. Розслідування поліції та суди тривають роками. Пацієнти часто виснажуються морально і фінансово, психологічний тиск і страх. Пацієнти бояться втратити подальший доступ до лікування, відчувають себе залежними від медперсоналу, який може знову знадобитися. Питання медичного страхування. Найпоширеніші проблеми, з якими звертаються клієнти. Відмова у виплаті страхового відшкодування. Компанія стверджує, що випадок не страховий. Заниження суми компенсації, виплата меншої суми, ніж передбачено договором. Затягування виплат. Страхова компанія місяцями не перераховує кошти. Непрозорі умови договору, дрібний шрифт, двозначні формулювання, що дозволяють відмовити у страхових випадках. Розірвання договору в односторонньому порядку після настання страхового випадку. Конфлікти при міжнародному страхуванні. Відмова в оплаті, лікування за кордоном. Порядок вирішення питань медичного страхування. Крок перший. Аналіз договору. Перевірка умов страхування, виключень і обов'язків сторін. Виявлення неправомірних положень. Крок другий. Збір доказів. Медичні документи, виписки, чеки, рецепти. Довідки про стан здоров'я. Підтвердження звернення до страхової, заяви та листування. Крок третій. Досудове врегулювання. Письмова претензія до страхової компанії. Скарга до Національного банку України як регулятора страхового ринку. Крок четвертий. Судовий захист. Позов про стягнення страхового відшкодування. Додатково відшкодування моральної шкоди на пені та за прострочені виплати. У разі шахрайства страховика звернення до правоохоронних органів. Труднощі, які виникають на практиці. Складність договорів. Страхові умови спеціально зазначені так, щоб була можливість відмовити в майбутньому. Тривалість судових процесів, особливо якщо сума значна. Вартість експертиз. Часто потрібно належні медичні та фінансові експертизи. Юридична обізнаність клієнтів. Люди рідко читають договір при підписанні. Недостатній контроль держави. Відсутність дієвої системи швидкого покарання страховиків за відмову у виплаті. Порушення прав пацієнта. Отримання медичної інформації. Пацієнт має право отримати виписку з історії хвороби.
результати обстежень, копії медичних документів. Процедура захисту. Подати письмову заяву до медзакладу про надання копій документів. У разі відмови звернутися зі скаргою до МОЗ, НСЗУ або органів місцевої влади. Судовий захист. Позов про зобов'язання надати інформацію. Захист від розголошення лікарської таємниці. Медпрацівники зобов'язані зберігати в таємниці відомості про стан здоров'я, діагноз, результати аналізів, навіть факт звернення про допомогу. Процедура захисту, фіксація факту розголошення, заяви свідків, документи, публікації, скарга до адміністрації закладу охорони здоров'я, звернення до МОЗ, уповноваженого ВРУ, з прав людини, судовий позов про відшкодування моральної шкоди, можливо, кримінальна відповідальність за статтею 132 ККУ, розголошення медичної таємниці. Примусове лікування, зокрема у психіатрії, можливо лише за рішенням суду та за умови наявності загрози для життя здоров'я пацієнта чи інших людей. Процедура захисту. Якщо пацієнта госпіталізовано примусово, лікарня має повідомити суд протягом 24 години. Пацієнт має право на адвоката і участь у судовому засіданні. Подання скарги до суду за незаконне поміщення до психіатричного закладу. Оскарження рішень до продовження лікування. Захист прав пацієнта у сфері доступу до медичної інформації, збереження лікарської таємниці та примусового лікування вимагає активних юридичних дій, письмових скарг, збору доказів, залучення адвоката. Основні труднощі – закритість медичних установ, складність збору доказів та вразливість самого пацієнта, встановлення групи інвалідності та оскарження рішень МСЕК і ЕКОПФО. В Україні ліквідували МСЕК, і з 1 січня 2025 року запрацювала нова система оцінювання повсякденного функціонування людини. На базі багатопрофільних лікарень вже почали робити експертні команди лікарів, які проводять оцінювання повсякденного функціонування людини для встановлення інвалідності. Процедура встановлення групи інвалідності. Перший етап – направлення на ЕКОПФО. Зверніться до лікаря, який вас лікує, або до сімейного лікаря, якщо у вас вже є необхідний пакет документів та результати обстежень. Лікар в електронній системі сформує направлення на оцінювання повсякденного функціонування особи. Для направлення більше не потрібний висновок лікарсько-консультативної комісії ЛКК. Етап другий. Розгляд справи ЕКОПФО. Комісія вивчає медичні документи, проводить огляд пацієнта. При цьому можна разом із лікарем обрати бажану форму проведення оцінювання: очна, заочна, виїзна, через засоби дистанційного зв'язку, якщо є відповідні підстави. Комісія визначає групу інвалідності – першу, другу, третю. Строк інвалідності – безстроково або з повторним оглядом, відсоток втрати працездатності, потреба у реабілітаційних заходах. Етап третій. Видача документів. Витяг з рішення експертної команди надсилається на електронну пошту або протягом 5 днів рекомендований листом за зареєстрованим місцем проживання. Юридичний захист при порушенні прав. Порушення можуть бути такими: відмова у направленні ЕКОПФО, заниження групи інвалідності чи відсотка втрати працездатності, Відмова у встановленні інвалідності при наявності підстав, порушення строків розгляду справи, відсутність обґрунтування рішення. Алгоритм захисту. Адміністративне оскарження. Скарга до Центру оцінювання функціонального стану осіб або звернення до Міністерства охорони здоров'я України. Судовий захист. Адміністративний позов до окружного адміністративного суду з вимогою скасування рішення ЕКУФО та призначити повторний розгляд. Практичні труднощі, бюрократичні бар'єри, складність збору всіх документів, формальний підхід комісії, рішення ухвалюється формально без реального аналізу, висока вартість неналежних експертиз. Суди покладаються на висновки експертів. Без додаткових доказів виграти справу складно. Відшкодування витрат на лікування. Пацієнт може вимагати компенсацію, якщо лікування було пов'язано з завданням шкоди здоров'ю внаслідок ДТП, виробничої аварії чи нещасного випадку, медичною помилкою або неналежним наданням медичної допомоги, завданням тілесних ушкоджень, кримінальне правопорушення, невиконання державою чи страховою компанією зобов'язань із забезпеченням лікування, ліків, виконання рішень суду про компенсацію шкоди здоров'ю. Процедура відшкодування витрат на лікування. Етап перший. Збір доказів. Чеки, квитанції, договори з лікарнею чи аптекою, виписки з історії хвороби, результати обстежень, довідки про причини ушкодження здоров'я, наприклад, довідка про ДТП, акт розслідування нещасного випадку. Етап другий. Досудове врегулювання. Звернення до винної особи або організації з вимогою компенсувати витрати. Подання заяви до страхової компанії, якщо є поліс. Етап третій. Судовий захист. Подання позову до суду, цивільного чи адміністративного, залежно від відповідача. У позові вимагаємо відшкодування фактичних витрат на лікування, компенсацію моральної шкоди, стягнення витрат на майбутнє лікування та реабілітацію. Етап четвертий. Виконання рішень. Примусове виконання через Державну виконавчу службу чи приватного виконавця. Практичні перешкоди та труднощі. Доказування. Суди вимагають детальних підтверджень, чеки, договори, без яких відшкодування не призначається. Формалізм. Витрати на нетрадиційне лікування чи приватні клініки часто не враховуються. Довгі процеси. Судові справи можуть тривати роками. Фінансовий тиск. Пацієнт витрачає кошти на лікування вже зараз, тоді як компенсацію можна отримати лише за тривалий час. Виконання рішення. Навіть після виграшу суду отримати гроші від невинної особи складно через її несплатоспроможність. Примусове лікування. Коли можливо примусове лікування? Примусове лікування застосовується лише у виняткових випадках, передбачених законом, зокрема, у психіатрії, при наявності психічного розладу, коли особа становить небезпеку для себе чи оточення, Закон України про психіатричну допомогу. У кримінальному праві примусові заходи медичного характеру для осіб, які вчинили суспільно небезпечне діяння у стані неосудності. У сфері інфекційних захворювань примусова ізоляція та лікування осіб із небезпечними інфекціями, наприклад, туберкульоз. Процедура захисту прав особи. Госпіталізація. У випадках невідкладної загрози лікар може тимчасово госпіталізувати людину.
без її згоди. Але протягом 24 години заклад зобов'язаний звернутися до суду. Судовий контроль. Рішення про примусову госпіталізацію чи лікування ухвалює районний міський суд за місцем закладу охорони здоров'я. У справі обов'язково беруть участь представник лікарні, сама особа, якщо її стан дозволяє, адвокат або безоплатна правова допомога, прокурор. Оскарження. Особа або її представник мають право оскаржити рішення про примусове лікування в апеляційному порядку. Також можливе звернення до ЄСПЛ, якщо порушені гарантії права на свободу. Стаття 5 Конвенції про захист прав людини. Практичні труднощі захисту. Недостатня проінформованість пацієнтів. Особа часто не знає своїх прав і не може їх реалізувати. Формальність судового розгляду. Суди часто не покладаються виключно на довідку лікаря, не досліджуючи додаткові докази. Відсутність альтернатив. Замість примусової госпіталізації рідко застосовуються менш обтяжливі заходи. Амбулаторне лікування, соціальний супровід, затягування перегляд рішень. Хоча закон вимагає періодичного перегляду доцільності примусового лікування, на практиці це часто ігнорується. Порушення лікарської таємниці. До лікарської таємниці належить будь-яка інформація про пацієнта, діагноз та результати обстежень, відомості про лікування та прогнози, інтимні та особисті дані, отримані під час медичного обстеження чи консультації, факт звернення за медичною допомогою. Розголошення допускається лише за письмовою згодою пацієнта у випадках, прямо передбачених законом, наприклад, повідомлення про інфекційне захворювання, слідчі дії, процедура захисту прав, фіксація порушень, зібрати докази, записи розмов, повідомлення, свідчення очевидців, документи чи довідки, що підтверджують факт розголошення. За можливості письмово зафіксувати, які саме дані стали відомими стороннім особам. Досудовий захист, звернення до керівництва медичного закладу з вимогою провести службове розслідування та притягнути винних до дисциплінарної відповідальності, скарга до Міністерства охорони здоров'я України або Національної служби здоров'я України, які контролюють дотримання медичних стандартів, звернення до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, участі захисту персональних даних. Судовий захист. Цивільний позов, вимога про відшкодування матеріальної чи моральної шкоди, завданої розголошенням, адміністративний позов, оскарження дій або бездіяльності посадових осіб державного закладу. Кримінальне провадження, подання заяви до поліції за статтею 145 ККУ України, незаконне розголошення лікарської таємниці, виконання рішення, контроль за виконанням рішення суду, стягнення компенсації через виконавчу службу. У випадку кримінальної відповідальності притягнення винного до покарання, штраф, виправні роботи, обмеження волі. Практичні труднощі, доказування факту розголошення. Часто інформація поширюється усно, без письмових підтверджень. Неясність меж лікарської таємниці. Лікарі посилаються на службову необхідність або законні підстави. Стигматизація пацієнтів, особливо у випадках ВІЛ, психіатрії чи репродуктивного здоров'я, коли люди бояться публічного розголосу, довготривалість судового процесу. Відновлення репутації може зайняти роки, тоді як шкода завдана одразу. Обмежений обсяг компенсації. Суди в Україні часто присуджують символічні суми моральної шкоди.
Медикаменти та доступ до лікування. Коли виникає право на захист. Пацієнт може вимагати забезпечення ліками та лікуванням у таких випадках: відмова лікарні або аптеки у видачі препаратів за державною програмою, доступні ліки та інші пільгові програми. Відсутність необхідного лікування у медзакладі попри гарантії держави, порушення умов договору зі страховою компанією, порушення прав пільгових категорій, інвалідів, чорнобильців, ветеранів, дітей тощо, відмову у наданні невідкладної чи безоплатної допомоги. Процедура юридичного захисту. Етап перший. Фіксація порушення. Письмова відмова медзакладу, аптеки, якщо це можливо, копії медичних призначень, рецептів, довідки, що підтверджують право на пільгові медикаменти, акти, свідчення, фото чи відео доказів відмови. Етап другий. Досудовий захист. Звернення до керівництва медзакладу або аптеки. Скарга до Національної служби здоров'я України, якщо лікування чи ліки входять до програми медичних гарантій. Скарга до МОЗ України щодо неналежного виконання державних програм. Звернення до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у випадку порушення права на охорону здоров'я. Етап третій. Судовий захист. Адміністративний позов до суду на дії чи бездіяльність медзакладу або органу влади. Цивільний позов про відшкодування витрат на придбані за власний кошт ліки, а також моральної шкоди. Колективний позов можливий, якщо порушення стосується групи пацієнтів, наприклад, відсутність ліків для онкохворих. Практичні труднощі, бюрократичні перепони. Лікарні часто відмовляються надавати письмові відмови, що ускладнює доказування. Відсутність прозорої інформації. Пацієнт не завжди знає, на які ліки чи лікування має право. Тривалість процесу. Навіть якщо суд визнає порушення, отримати компенсацію чи доступ до ліків можна лише через кілька місяців чи років. Опір системи. Заклади охорони здоров'я часто виправдовують відмови відсутністю фінансування або тимчасовими перебоями. Виконання рішень. Навіть виграні справи складно реалізувати, якщо проблема пов'язана з державними закупівлями. Сімейно-медичні спори. Сімейно-медичні спори – це конфлікти, що виникають на стику сімейного чи медичного права, коли питання охорони здоров'я напряму впливають на права і обов'язки членів сім'ї. До таких спорів належать надання або відмова в медичному втручанні щодо дітей, спори між батьками щодо лікування, вакцинації чи вибору лікаря для дитини, примусове лікування неповнолітніх чи недієздатних осіб, конфлікти щодо репродуктивних технологій, ЕКЗ, сурогатне материнство, юридичний захист при сурогатному материнстві, права та обов'язки сторін. Замовники, генетичні батьки мають право бути записаними батьками у свідоцтві про народження дитини. Сурогатна мати зобов'язується виносити і народити дитину, не набуваючи батьківських прав на неї. Дитина набуває прав та обов'язків, як і народжена у шлюбі. Процедура захисту. Укладання письмового договору між подружжям і сурогатною матір'ю. Нотаріальне посвідчення договору для підвищення юридичної сили.
Захист прав замовників через суд у разі відмови сурогатної матері передати дитину. Захист прав сурогатної матері у випадку невиконання замовниками фінансових зобов'язань. Труднощі, що виникають на практиці: відсутність окремого закону про сурогатне материнство, можливі спори щодо визнання походження дитини, відсутність міжнародного визнання українських свідоцтв про народження в окремих державах, юридичний захист при донорстві. Донори не мають батьківських прав та обов'язків щодо дитини. Гарантується анонімність донора, якщо інше не передбачено договором. Важливе значення має письмова згода донора та інформована згода пацієнтів. Захист прав сторін, захист прав подружжя на використання донорського матеріалу, захист права донора на медичну безпеку та оплату, якщо це передбачено, захист прав дитини, народженої за допомогою донорства, на сімейне виховання та громадянство. Труднощі, що виникають на практиці, можливість розкриття інформації про донора всупереч принципу анонімності, відсутність єдиного реєстру донорів та державного контролю, потенційні міжнародні конфлікти у випадку використання донорського матеріалу іноземними громадянами. Маєте проблеми та потребуєте їх вирішення? Звертайтесь до Центру правової допомоги.